В цьому світі немає нічого безкоштовного, за все треба платити.
А якщо я візьму це, але набагато дешевше?
Тоді в мене є для тебе рішення. Прийми це.
Що це?
З цим ти можеш отримати те, що хочеш, але безплатно, за малу ціну. Правда, в цьому світі немає нічого безкоштовного. Все має свою ціну. А знаєш, для чого її просять? Щоб ти довів, що ти по-справжньому цього хочеш. От і ціна, яку ти в реальності готовий заплатити, і визначає, наскільки сильно ти це хочеш. І чи хочеш ти це в реальності взагалі.
А як же ж компроміс?
Компроміс – це лиш торг за реальну ціну, яку ти готовий за це заплатити. Ціна випробовує бажання. Ціна випробовує справжність декларованих тобою цілей і цінностей. Що ти реально готовий за це заплатити? Але ж ми з тобою хочемо брати все і при тому нічого за це не віддавати. Саме для цього і існує ось це. Чи ти читав Дон Кіхота?
Так.
Знаєш, Дон Кіхот був чудовим хлопцем, тільки от він не хотів платити свою ціну. Тому він також прийняв ось це, як і ти. Дон Кіхот, начитавшись романів, захотів отримати славу лицаря, який бореться за справедливість і вершить подвиги в своїй боротьбі. Але знаєш, бути лицарем – це небезпечно, можна й самому по-справжньому постраждати. А таку ціну він був не готовий платити. Люди все так ускладнюють. Здавалося б, все просто. Ціна випробовує бажання. Не хочеш платити, значить, ти по-справжньому цього не хочеш. Просто визнай це. Але для того треба мати яйця, яких в Дон Кіхота не було. Засцяв він правдиво подивитись собі в очі. Забракло внутрішньої чесності. Саме тому він також прийняв ось це найтуманніше зілля в світі.
А що це біса таке?
Солодка ілюзія самообману, яка, стираючи межу реальності, переносить тебе у твою віртуальність, де ти і отримуєш всі ті дивіденди, які хотів, при тому в реальності нічого не вкладаючи. І сказав Дон Кіхот: «Я лицар!» І почав ставати героєм свого роману, не заплативши ціни, безплатно. Він робив все, як і герої в романах, які він читав, тільки не платячи їхню ціну. Він захищав слабких, робив подвиги, але лише в своїй безпечній віртуальності, де не треба платити справжню ціну. Він так відчайдушно боровся з велетнем, який в реальності був лише простим вітряком. О, як багато людей в цьому світі, бажаючи боротися, вибирають безкоштовну боротьбу з вітряком. Але ж Те, що нічого не вартує, нічого й не вартує. Розумієш, хоч Дон Кіхот і був з хорошими намірами і виглядав дуже хорошим хлопцем, але тільки в реальності він лиш боровся з вітряками. Шкода лиш бідного Санчо Панса, який не приймав таблетку, але, служачи своєму пану, продовжував діяти в реальності, виходячи з віртуальності свого пана. Правда, як і у всього, у цього є також свої побічні ефекти. Ти перестаєш бачити межі між своєю віртуальністю і реальністю. Ти втрачаєш відчуття своєї реальної геолокації і починаєш відштовхуватись в реальності від того, чого насправді нема. Але при тому всьому реальність не стоїть на місці, вона плине і змінюється. І якщо ти в ній тонеш, хоч яким би ти птахом не був в своїй голові, хоч від якої б хмари не відштовхувався в своїй віртуальності, в реальності твоє тіло просто піде під воду, хоч скільки б вітряків ти перед тим не переміг. А це і буде ціною за це. Все в цьому світі має свою ціну. І це має найдорожчу.